шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року за ініціативою Товариства українських поступовців і Української соціал-демократичної робітничої партії в Києві були скликані збори представників політичних, громадських, культурних та професійних організацій. На засіданні зборів оголосили про створення громадського комітету. Газета «Киевская мысль» наступного дня повідомляла про збори, на яких всього були присутні понад сто осіб. Були обрані представники в кількості десятьох чоловік для участі в міському та інших комітетах, де потрібно представництво українських організацій. Збори гаряче прийняли пропозицію Центральної Ради про висилку депутації в Петроград для заявлення новому урядові про невідкладні потреби українського народу. Щодо самих зборів, крім старшого тупівського покоління українських діячів, в них брала участь студентська молодь. Сергій Єфремов повідомив присутніх про політичні події в столиці. Було вирішено заснувати загальноукраїнську організацію, у майбутньому Центральну Раду, до ініціативного ядра якої обрали десять осіб. Однак принципи утворення такої організації викликали гостру суперечку, в ході якої визначилися дві позиції. Члени Товариства українських поступовців, які не безпідставно вважали, що саме вони останніми роками несли основний тягар української справи, пропонували, щоб саме Т У П стало основою майбутньої всеукраїнської організації. Іншим громадським, професійним, партійним, кооперативним організаціям пропонувалося активно приєднуватися до тупівських громад. Цій позиції виявили спротив українські соціал-демократи на чолі з Дмитром Антоновичем, які не бажали ставати під руку Т У П, бо мали з ним давні суперечності в сфері програмних і тактичних вимог. Так, з перших днів створення Центральної Ради в ній виявилися гострі політичні суперечності в питанні про характер майбутньої організації, чи буде вона ліберально-демократичною, як того прагнув Т У П, чи радикально-соціалістичною, якою її бачили українські соціал-демократи. Українська Центральна Рада. Документи і матеріали. У двох томах. Том один. Київ, тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Тож саме шістнадцятого березня вважається днем офіційного створення Центральної Ради.